Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про договір позики та переваги його нотаріального посвідчення. Звісно, договір позики можна скласти між громадянами чи суб'єктами господарювання у простій письмовій формі. Ви зазначаєте предмет договору позики, розмір, суму, наприклад, боргу, який особа-позичальник позичає, позикодавець, відповідно, надає строк, умови повернення, наявність відсоткової ставки чи її відсутність і так далі. Але якщо ви посвідчуєте такий договір у нотаріуса, по-перше, нотаріус перевіряє правоздатність, дієздатність сторін і їхнє добровільне волевиявлення. Одним словом, він дивиться, чи немає тиску на одну зі сторін, чи немає там якихось інших моментів щодо добровільності такої угоди. Можете собі уявити, так, може бути удавана угода, чи може бути угода під тиском, що особа не хоче позичати ці гроші, чи, наприклад, їх дарувати і так далі. Ну і так само позичальник може реально нічого не отримувати, його просто можуть змушувати підписати такий договір. Тобто нотаріус посвідчує адекватність сприйняття угоди у обидвох сторін. Крім того, нотаріус, переваги нотаріального посвідчення договору позики у тому, що якщо позичальник не повертає позику, є можливість стягнення боргу у позасудовому порядку, тобто через виконавчий напис нотаріуса. Або, навпаки, якщо позичальник хоче повернути кошти, але не зустрічатися з позикодавцем, він може повернути кошти шляхом внесення на депозит нотаріуса. Тобто приїжджає до нотаріуса, вносить суму боргу і вже можна далі нотаріус безпосередньо буде взаємодіяти з позикодавцем. Ну, звісно, відсоткова ставка буде встановлена умовами договору, ви маєте право встановити відсоткову ставку за користування позиченими коштами у договорі нотаріальним посвідченням. Ну і взагалі нотаріальна угода дозволяє як простіше врегульовувати права, обов'язки сторін. Тому якщо ви не малюєте цю угоду просто, щоб показати джерело походження коштів для банку чи для когось, а справді надаєте позику, то, звісно, чим більша сума, тим порада фахівців буде така, що краще зробити це з нотаріальним посвідченням. У нас на цьому все. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, підписуєтесь. На все добре. До побачення.